двадцять сьоме серпня, забираємо сьогодні останній мед. Дотепер не було погоди, вже трошки запізно, але з гнізда ми мед брати не будемо, забираємо з магазинних наставок. Останній раз, як я знімав відео, то був десь приблизно два тижні назад, я точно не пам'ятаю, яке число. Субота два тижні назад, сьогодні теж субота. Можливо, п'ятниця, але два тижні назад. Цей мед ще був не запечатаний. Сьогодні вже ми його забираємо з наставок. Тільки надіюся, щоб не вигризли, не забрали його у гніздо або не під'їли, бо не було погоди. І сьогодні забираємо наставку магазинну і будемо формувати в зиму. Десятирамковий вулик, я думаю, що я не буду його сильно звужувати. Так, мед уже зрілий. До кінця вони його так і не запечатали. Але ми забираємо сьогодні геть, бо треба формувати вже в зиму, то вже пізній час. І будемо загодовувати. Пороздували. Одним словом, забираємо їх геть. Тут у нас зимував бакфаст. Потім вона трошки нам пороїлася, пішов відводок, а тут залишився хвіст відводка. Ой, яка тяжка рамка, ох, яка красуня, ох, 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 ох. Тоді був бакфаст, а зараз залишився у нас вже не бакфаст, а вивели собі карніку. Чому я кажу, що вивели собі, бо я їм підставляв рамку, у них не було розплоду, я підставляв рамку карніки. Сьогодні теж не є дуже тепло. Рамка важка-важка. До гнізда я не лізу, забираю тільки, тільки магазин. Запечатали не до кінця, але тим не менше. Мед уже зрілий, він вже має більше тут двох місяців. От навіть нектар не капає зовсім. Забирай.
На. Рамки такі тяжкенькі. По кілограмів, напевно, три. Як на хвіст відводка, бджілка добре розвинулась. Добре. Будівельники набудували. Це колега виходить, трутень. Трошки допоможемо йому. Рамочка тридцять на тридцять. Диви. Я дим не використовую, щоб мід, бо мід вбирає в себе запахи, в тому числі запахи диму. Тільки якщо почнуть сильно агресувати, то візьму вже дим до них. Ще п'ять рамок.
Забирай. Яка повномедна, гарна. Забирай. Фу, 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 фу. Я втомився вже. Ще декілька вуликів у нас. Сьогодні прохолодний день. Але тепліше, ніж ті дні були до сьогодні. Літо було тепле, а зараз похолодало у нас. Тікай, бджілка, тікай, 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 та ну куди ти залізла? Забирай. В цьому році ще не обробляли від кліща. Бо ще є мед, поки є мед, я нічим не обробляю, навіть щавелькою не обробляю.
Зараз обробимо щавлевою кислотою, потім біпіном, потім полоски від акарапідозу. Або і, і ще якісь інші, ну, універсальну якусь пластинку буду ставити від кліща варроа і від акарапідозу. Можливо, буду два рази обробляти щавлевою кислотою, а потім ще біпіном. Що, пам'яті не вистачило. Тут же остання рамка. Я хочу показати, як бджола сидить. Покажу ще, як бджілка сидить. Карніка. Якби то була Карпатка, вона би мною вже цікавилася, дим би не допомагав їй. А ті якось Богу дякувати. Відводок, роз... вивели собі матку, хвіст відводка. Вивели собі матку і ще принесли медку. Я думаю, що тут медку ще буде на літрів гарантованих так десять літрів ще буде. Кілограм, може п'ятнадцять, будемо бачити. Забирай. А зараз будемо забирати магазинну наставку. Треба бджілку загнати трішки вниз. Треба димка. Вниз, вниз, киш, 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 киш. Гудуть.
От і все. Вже будуть йти бджілки наші в зиму. Киш звідти. Прополіс підберемо трохи. Вулики так зроблені, що прополісу практично немає у нас. Але якщо є, то ми його забираємо. Такі маленькі-маленькі крупинки. Бджілкам його вже тут не потрібно. Ай-яй-яй-яй, тікає. Застав. Мед забирав, нічого не робили, а прополіс забираю, кусають. Даємо піддашник. Защіпаємо його. І робимо темноту бджілкам. Зручно підгодовувати прямо на клійонку, отут на салафан стелимо пакети. Ну, підгодовувати і закор... за... підгодовувати зараз на зиму і обробляти це вже я буду за другою серією. Зараз це не зробиш. Зараз треба відкачати мед, якого ще є дуже багато. Багато його є в магазинах. Ще всі інші вулики треба зараз забрати магазини. Там тих є ще в карніках. Забрати з гнізда необхідно. Бо в гнізді я не хотів забирати, бо магазини були не запечатані, щоб не перенесли з магазину назад у гніздо. Тому залишив їм у гнізді, щоб вони не мали куди складати, а складали в магазин. Сьогодні магазини теж будемо забирати. Таким вийшло відео. З одного вулика ми забрали.